Богові Сонця Вівасвану. Вівасван передав її Ману, прабатькові людства, а Ману так само повідав її Ікшваку. У поясненні до цього вірша говориться: тривалість життя нинішнього Ману становить триста п'ять мільйонів триста тисяч років, із яких сто двадцять мільйонів чотириста тисяч років вже минули. Якщо врахувати, що до народження Ману Господь передав Гіту своєму учневі Богу Сонця Вівасвану, то згідно з приблизними підрахунками вона була розказана щонайменше сто двадцять мільйонів чотириста тисяч років тому, а людству вона відома близько двох мільйонів років. Ще раз Господь переказав її Арджуні приблизно п'ять тисяч років тому. Тобто, як бачимо, це знання не втратило свою актуальність, тому що Господь ще, ще раз розказав його п'ять тисяч років тому, незважаючи на те, що пройшло вже близько сто двадцять